Рішельєвці біологічного гуртка відвідали Одеську гідробіостанцію. Це був незабутній день із дайвінгом, цікавими розповідями та новими знайомствами. Морські дослідники показали нам велику колекцію якорів. Один з найбільших важить близько півтонни. А ще купу фотографій з наукових подорожей до різних національних парків світу. Нам розповіли про заселення Чорного моря різними видами організмів, у тому числі інвазивних. Вразила інформація про катакомби життя у морі. Там були виявлені, наприклад, нові види сліпих креветок. Це трохи моторошно, але супер цікаво. А ще нам показали справжню наукову колекцію видів, зібрану протягом багатьох років у різних куточках світу. Ми навіть власноруч торкнулися зубів мамонта. Там були сотні різноманітних видів молюсків – рапани, гребінці, мідії, морські зірки, морські їжаки, краби і навіть рострум риби пили, який сягав понад півтора метри. Потім був дайвінг. Після докладного інструктажу усі одягли гідрокостюми і занурилися у воду. Спочатку це було досить незвично і навіть лячно, але через деякий час усі звикли і отримали справжнє задоволення від дослідження морських глибин. Дно моря було усіяно яскравим камінням, дехто навіть знайшов мнеміопсисів, рапанів та крабів. Ліцеїсти гарно і корисно провели час, здобули купу знань і отримали вражаючий досвід. Кришталь Катерина спеціально для Рішельєвського телебачення.